Сьогодні приготуємо ось такі гомілки з молодою картопелькою. Для цього нам знадобиться сіль, перець, гомілки, приправа до курки і молоденька помита картопелька. Сіль висипаємо на деко, гарненько розрівнюємо, виложуємо гомілки. Зверху посипаємо приправою для курки. І перцем. Далі викладаємо молоду картопельку. І ставимо в духовку на годину. Далі змішуємо укроп, сіль і часник з олією і поливаємо картопельку. Всім смачного!